Спліт – місто з історією. Спліт – одне з найстаріших міст Хорватії, історія якого налічує понад 1700 років. Воно виросло навколо палацу римського імператора Діоклетіана, збудованого у III столітті. Ця грандіозна споруда досі збереглася і є однією з головних визначних пам'яток міста. Після того, як у 639 році зруйнували місто, його заселили перші слов'яни. Старе місто Спліта – це справжній музей під відкритим небом. Вузькі вулички, античні храми та середньовічні будівлі створюють унікальну атмосферу. Тут поєдналися спадщина Риму, Візантії, Венеції та Австро-Угорщини, що робить місто особливим. Спліт також відомий своєю набережною Рівою. Це улюблене місце для прогулянок як місцевих жителів, так і туристів. Уздовж берега розташовані кафе, ресторани та історичні будівлі, а вид на Адріатичне море додає особливого шарму. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.